Всім привіт! Сьогодні буду готувати курячу тушонку в автоклаві. І на прикладі курячої тушонки я вирішив з вами поділитися своїм досвідом користування автоклавами. У мене є їх аж три штуки вже. Це мій перший автоклав, який я зробив сам. Робив я його з газового балону. Він на двадцять одну півлітрову банку. Багато часу я ним користувався, але коли почав робити різні експерименти, я зрозумів, що він трішки заважкий ставити його на газ, тому був куплений автоклав меншого розміру. Я спочатку думав робити його сам, але порахував е, вартість матеріалів, купити затрачений свій час, було вигідніше купити його в магазині, що я і зробив. Відеоогляд на цей автоклав у мене є на каналі, кому цікаво, я під цим відео в описі залишу посилання на те відео. Робив деякі експерименти, на каналі вони також є. Користувався деякий час і зрозумів, що хочу спробувати щось таке електричний автоклав. І був куплений ось такий автоклав, вже з нержавіючої сталі, електричний. Він, в принципі, є універсальний, ним можна і на газу користуватися, але я скажу, що мені дуже зручно користуватися на електриці. Тут є електричний таймер, на якому ми виставляємо час приготування і температуру. Він автоматично досягає, наприклад, температури і сам вже автоматично проводить цей процес стерилізації. Досить зручно, і ще плюс, що це нержавійка, мені сподобалось. Вода не така, в принципі, грязна після стерилізації, як в автоклавах з чорного металу. В принципі, це нічого страшного, але коли починаєш користуватися такими речами, ти розумієш, що є різниця. І, ну, це дійсно прикольно. Мені дуже подобається автоклав з нержавіючої сталі. Шкодую, що не купив його раніше, скажу вам так. На прикладі курячої тушонки я хотів би вам розповісти, як я проводив стерилізацію спочатку в своєму саморобному автоклаві. Перший раз, коли я почав стерилізацію, я знав одне, що автоклав – це не тільки смачні консерви, але корисні. Вони, стерилізація в автоклаві вбиває спори ботулізму. І я завжди думав, що думав і читав таку інформацію, що стерилізація має бути сто двадцять градусів тридцять хвилин. Якщо ви не дотримуєтеся цих норм, все є ризик ботулізму. Насправді це не так. Спори ботулізму можуть гинути і при температурі сто п'ять градусів. Просто потрібно витримувати вже більший час. Наприклад, сто двадцять градусів – це тридцять хвилин, але якщо взяти, наприклад, сто п'ять градусів, то процес стерилізації нам треба проводити мінімум дві години. Я це знав і тому пробував робити Різні експерименти з температурами і режимами. Перша е, куряча тушонка, яку я робив, я її тримав сорок хвилин при ста двадцяти градусах. І вона в мене трішки пригоріла. Вона була смачна, все, я її з'їв, ми ні одної банки не викинули, але я зрозумів, що потрібно зменшувати час приготування. І тому я почав робити так. Коли температура досягла ста десяти градусів, я засікав тридцять хвилин і просто дивився, щоб вона не перевищила позначки сто двадцять градусів. І так в мене все нормально вийшло. На каналі є відео, яке я робив і на цьому автоклаві курячу тушонку, і на цьому. І сьогодні буду робити на ось цьому. Е, хтось в коментарях зараз напише, що ботулізм це небезпечно, і коли я порушую режими, е, може бути біда, можна е, отруїтись. Але насправді ви зрозумієте одне, що автоклав він не гріється за секунду і за секунду не охолоджується. Якщо я, наприклад, навіть роблю температуру сто десять градусів, він, е, поки досягне цієї позначки, пройде дві-три години. І поки охолоне, так само пройде дві-три години. А е, спори ботулізму, вони гинуть просто в цей проміжок часу. Тому що проходить, якщо у вас, наприклад, досить великий автоклав, я знаю, багато людей просто доганяють його до ста двадцяти градусів і вимикають. І все рівно консерви получаються добрі, нічого з ними не, ну, не відбувається. Я вже не один рік закриваю консерви і скажу вам, що даже як, навіть якщо закривати по сто десять градусів, так як рекомендує виробник ось цих автоклавів, нічого страшного не буде. Все рівно спори ботулізму гинуть. Про тиск. Тиск я спочатку качав один і п'ять. Потім я зрозумів, що одиниці повністю вистачає. Повний автоклав, половина, я завжди качаю одиницю. Різниця тільки в тому, якщо повний автоклав, то тиск нас може досягти, наприклад, п'ять атмосфер. Якщо половина, там може бути три з половиною — чотири. На тиск потрібно звертати увагу, наприклад, якщо ви постійно користуєтеся і наливаєте однакову кількість води, ви бачите, що у вас тиск, наприклад, п'ять атмосфер. І коли ви проводите процес стерилізації, вам потрібно звертати увагу на те, що у вас постійно був однаковий тиск. Якщо у вас тиск різко впав, значить у вас десь або пропускає автоклав, або зірвало якусь кришку. Ну, за скільки років користування автоклавом у мене ні одного разу не зривало кришки. Спочатку я використовував прості кришки закаточні, але потім знайшов кришки для автоклава. Вони самі є трішки товстіші, вони так не гнуться. Хтось каже, що користується простими кришками.
Багато років і все добре. Мені просто більше сподобались кришки для автоклава спеціально. Я постійно користуюся зараз ними. Можливо, я щось не сказав в цьому відео важливого. Напишіть в коментарях свою думку е, на рахунок стерилізації і режимів, які використовуєте. Мені цікаво буде почитати. Я ділюся просто своїм досвідом, як закриваю консерви я. У мене все виходить, проблем ні разу не було. Всі ми можемо помилятися або чогось не знати, тому я з радістю почитаю ваші коментарі. Ось таке відео про стерилізацію і тиск. Що ще хотів би сказати? Перед початком стерилізації я завжди чекаю приблизно п'ять хвилин. Я накачав тиск і чекаю п'ять хвилин, дивлюся, чи тиск не падає. Тому що якщо тиск впаде при процесі стерилізації, тоді є велика ймовірність того, що наші кришки може зірвати з банок. Все, зараз буду накладати банки е, курку і покажу, як це я роблю я. Раніше я ложив м'ясо в банки і наверх ложив лавровий лист, чорний перець горошком і сипав сіль. Зараз я м'ясо, яке я понарізав, важу і з розрахунку десять грам солі на кілограм перемішую сіль з м'ясом і потім вже накладаю солене в банку. Посолене м'ясо знаходиться в банках. Хочу сказати, щоб багато ви не накладали. Ось, ось це плечико, тому що тут повинен бути повітряний зазор, щоб нашу кришку не зірвало. Зараз я ложу лавровий лист і чорний перець горошком. Я раніше його ложив на низ, але мені в коментарях написали, що можна ось так наверх. Мені так більше подобається, тому що я відкриваю кришку і одразу її виймаю, викидаю. Різниці, чи воно зверху, чи знизу, по смаку для мене немає. Закатані банки поміщаємо в автоклав і наливаємо води, щоб було десь приблизно два сантиметри над кришками. Поставив я кришку, накачав тиск один атмосфер, почекав п'ять хвилин, подивився, чи тиск не падає. Зараз будемо починати процес стерилізації. Ось ці закрутки досить зручні, без ключа я їх рукою закрутив. На нашому таймері виставляємо час тридцять хвилин. тридцять хвилин і температуру виставляємо сто десять градусів.
Зараз увімкнеться наш таймер. Все. Чекаємо, поки пройде наш процес стерилізації. Пройшло трішки більше ніж дві години, процес стерилізації завершився. На автоклаві у нас більше ніж три з половиною атмосфери. Автоклав залишаю на ніч, щоб він охолонув. І тиск має впасти нас до попередньої позначки один атмосфер. Коли він схолоне, тоді ми будемо відкривати автоклав. Наступного дня, коли автоклав охолонув, я дістав банки з автоклава. Ось така вийшла куряча тушонка. Зараз ми одну баночку відкриємо і подивимося. Відкрив одну баночку. М'ясо класне, можна бачити, відстає від костомашок. Спробуємо. М-м-м. Як завжди, тушонка в автоклаві супер. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Ось такі відео. До побачення!